Вітаю! Як вам погодка? 9 березня. Отак. Бачите, як не по-весняному щось виглядає. Абсолютно. Угу. До речі, ще раз на прапор. Подивіться уважно. Напишіть в коментах, що за провінція хто знає. Ну, хто тут живе, то можете не писати. От. Канада. Може би хотілося вже весни? А ні, майте ще снігу, можете його експортувати. Я би їм в Штати його продавав за 25, з 25% митом. Що би є. Ну, як завжди, траки стоять, бачите, всі, всі заведені. Нормальне явище, економія палива. Економія повинна бути економна. Так, я тут маю трошки омивайки ще купив. Треба залити, бо маю сьогодні важкий день. 1200 кілометрів маю проїхати. Дивіться, це гора снігу. Тут взагалі це нема гори, тут просто це снігу стільки. Бачите? Трохи я вліз туди, але нічого. Сьогодні важливий день у Канаді. Хто не знає, це Джастін Трюдо вже у відставці. І сьогодні ліберальна партія має обрати нового лідера, і він буде новим прем'єр-міністром Канади. Це знову ж таки нові виклики для іншої особи. Ну, це виклики ті самі, але для іншої особи, тому що йому, цьому новому лідеру, новому прем'єр-міністру прийдеться мати справу з рижим дідом.
А це тяжка справа, самі розумієте. Мати діалог або якусь конструктивну бесіду з людиною, яка тебе не чує, яка невідомо, що має там в голові, важко буде. Ну, але подивимося, подивимося. Можливо, він знайде якісь шляхи контакту, тому що є такі меми, навіть не меми, а такі короткі відео в інтернеті в Канаді гуляють. Перша причина, чому не зав'язалися стосунки між Трюдо і Трампом, <laughs> коли вони зустрічалися, офіційна зустріч, і Трюдо з дружиною, і Трамп з дружиною, і Меланія Трамп підходить перша, і вони цілуються, і там такі погляди один на одного, і це заскрінено, і каже: "О, оце". <laughs> І цей поцілунок, що заревнував дідусь. А подивимося, кажу, можливо, тому що він його не сприймав і він, ну, не хотів з ним спілкуватися. Десь так само, десь як із Зеленським. Тобто людини настільки в голові цей нарцисизм, все це, ну, там навіть неможливо описати. Це діагноз, це не якийсь там типаж людини, а це тупо, я так думаю, що це треба лікарям над тим працювати. Що там працювати? В такому віці вже зараз ще деменція почне розвиватися. Так, почали з тракерства, закінчуємо завжди політикою, ну бо такий час зараз. Американський трак. Вони... А тут під капотом все, що хочеш. Я так бігло покажу, щоб ви зрозуміли. Біль американського автопрому. Чайна. Це головка Канада. Вон дивіться, пише, бачите? Канада. Вон там Австрія. Вон там Bosch. Чехія. Дуже багато мексиканських виробів. З Мексики більша половина всього це взагалі Мексика. Ну, там лобовуха, якісь там пластмаси, обшивка. Все, що я тут побачив US, це топливний фільтр. Ну, сам фільтр може бути і не на US, а просто от І після того нам будуть казати, що американські траки, американські траки. Так, вони ніби зібрані. І не факт, що в Штатах, але. І що, ми маємо за них більше платити тепер під час, бо війна торгівельна? Пишіть, як ви думаєте. Якщо будуть тарифи введені остаточно, ну, бо це ще ніхто не знає, зі сторони US, Сполучених Штатів, то відповідно Канада на всі види товарів також введе. А якщо Канада введе, це прийдеться, якщо, наприклад, канадець захоче придбати трак, йому прийдеться його купляти на 25% більше. Якщо він зараз коштує 200, там, не можу сказати точно, ну нехай 230 тисяч, ну то добавте ще 25%. Отак, він вже буде 300 тисяч коштувати на рівному місці. Чи це добре? Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Вони і так дорогі, а порівняно з Європою. Можете погуглити, скільки коштує такий самий трак, ну не такий, з такою мордою, а кращої якості європейський трак в Європі. В половину дешевше. От ви маєте собі North America, Північна Америка і Канада в тому числі. Ну, побачимо. Дивіться, яка класна природа. Коли ж це сонечко світить? Ви думаєте, тут тепло? Та ні, мінус 11 зараз. Гарна природа. Але що з того, що гарна природа? Вже має весна бути. Хочеться весни. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, донатьте на Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Бувайте.